Один синець, ось інший синець, і ось саме такий синець.
Ого.
Ой, ой, видно, ні, я не бачу.
Ого.
Отакий величезний синець ось у мене на руці.
Я ніколи не думала, що на мене в Португалії може хтось напасти.
І це вже було не тільки зі мною, як виявляється.
Що на нас напали любителі руського миру.
Она телефон включила. Я его сейчас этот телефон. Она телефон включила. Вы что сюда приехали? Права укачивать.
А ось що спровокувало це недолюдину, це ось цей браслет «Україна» та дитяча футболка «Доброго вечора, ми з України». Ще спровокувало відео, яке було записано для ICTV, як живуть українці та як їм допомагають за кордоном.
Та як виявилося, Бог вносить свої корективи або карма в дії. Як виявилося, Оля, яка просуває руський мір за кордоном і підтримує політику РФ, народилася в Херсоні, має там доньку, родину, і зараз вони затоплені. Будинок втонув, а донька і родина Олі намагається евакуюватися. 4 дні без зв'язку отримала жінка Оля, яка побила, власне, українку Валентину за кордону за, як ви чули, її позицію, за те, що просто має браслет, підтримує Україну.
Зараз дочка знаходиться в Херсоні, і саме на лівому березі, де іде зараз ось таке горе. Це як Божа кара, тому що це сталося зразу після цього всього.
Якщо ви особисто вважаєте, що дійсно оце все зло, яке роблять люди, воно повернеться і покарають усіх винуватців, ставте вподобайку, тому що добро переможе. Залишайте коментар про цю ситуацію, адже Оля отримує максимального розголосу як в Португалії, так і в інших країнах світу, тому що так себе поводити неможливо.
Она телефон включила. Вы что сюда приехали, блядь? Нам права укачивать.
Вітаю, незламні українці! Сьогодні з нами Валентина Смірнова, громадянка України, яка проживає в Португалії. І з нею сталася жахлива ситуація, тому що така громадянка Оля, як ми з'ясували зараз, вона народилася в Херсоні, але проживала там в Російській Федерації, 22 роки проживає в Португалії, мабуть, надивилася російської пропаганди, просто накидається на українців.
Вы приехали, блядь, мы здесь 22 года Робиться.
Пригласили нас на день рождения.
Люди на день рождения, от Саша з чоловіком, і ось ця мадам. Ви бачите, що витворяє? Кинула в мене тільки що конфети, от іде бить мій телефон. Ось дивіться, б'є мого. Дивіться, що робиться. Ви тільки подивіться, подивіться, що тільки робиться.
Я ніколи не думала, що на мене в Португалії може хтось напасти. Але це відео про те, що на нас напали любителі руського миру.
В мережі все частіше з'являються випадки агресивної поведінки російських громадян з українцями.
Ты скандал провоцируешь.
Чим?
Ты одела футболку. Тебе не стыдно такую футболку одевать?
Футболка «Доброго вечора з України, так?
Да. Выкини на помойку. Ты черный из Украины. Мы знаем, что ты с Украины.
І що?
Губы свои, как намазала.
Боже, яка краса.
Все вам дали. И приват нашли, все в квартире.
Яка культура, вибачте. Поліцію, якщо можна поліцію якось. Мене оскорбляють, я не розумію, чому.
Оскорбляет, она меня тоже оскорбляет.
Чи футболкою оскорбляють?
Як закінчилася власне ситуація? Чи пішли ви в поліцію? Це буде перше питання. Чи написали ви заяву на Олю?
Доброго дня всі, хто дивиться, особливо українці. Хочу висловити свою вдячність за підтримку. Я перечитала всі коментарі. Також я дякую Ростиславу, який зреагував, який виставив це відео, тому що я не знаю, як подалі склалася ця ситуація. Заздалегідь вибачаюсь за те, тому що я зараз знаходжусь на лікарняному, в мене <clears throat> зараз горло, і я не дуже добре себе почуваю. Але я хочу, щоб ця ситуація була ясна і на подальшому, щоб люди бачили, що може трапитися. Я до поліції не пішла, хоча я була в цьому впевнена на всі 100%. Моє відео там, де я виклала, що я йду до поліції, і я йшла до поліції, я навіть зателефонувала своїй знайомій, яка дуже добре володіє португальською мовою, яка тут проживає дуже довго. І я з нею переговорила про це, і вона мені вирішила допомогти написати правильну заяву. Але коли я показала їй це відео, коли ми переговорили, вона сказала, що це українка, що ця жінка дуже популярна, виявляється тут, тому що вони ведуть такий образ життя, що вони люблять випити і потім створюють такі бійки. І це вже було не тільки зі мною, як виявляється, що вони нап'ються, потім між собою або з іншими людьми, навіть мені в коментарях, в моєму аккаунті, який заблокували, люди писали, що вони любителі того, коли когось запрошують до себе, а потім вони починають за щось цеплятися і починається це з лайкою та бійкою.
Тому, коли я дізналася, що це саме українка, я навіть не знала, як себе вести в цій ситуації і як мені реагувати.
Ну, давай не будемо казати українка, тому що так як вона себе поводить і за те, що вона підтримує Російську Федерацію, то неможливо назвати таку людину українкою.
Ну, да.
В неї просто немає серця і, мабуть, не знаю, вона не дивилася пропаганди і так далі.
Я не знаю, що вона додивилася. Єдине, що я ще знаю, що в неї зараз дочка знаходиться в Херсоні, і саме на лівому березі, де іде зараз ось таке горе. Тому я не знаю, ну, це горе дійсно, але може бути, що й
Це на лівому березі це може якась як карма виходить, як карма.
виходить, що це як Божа кара, тому що це сталося зразу після цього всього. І просто я знаю, я вірю в Бога, і моя вся сім'я є віруюча. І я знаю, що людина, яка якесь зло робить, вона завжди несе покарання. І тому я не хочу це прив'язувати до цієї ситуації, але я думаю, що це справедливість.
Що було? Вона дійсно наставила вам синців, правильно ж?
Так, ставили синці, ось я вам продемонструю, я не знаю, чи видно, чи ні. Оце перший синець, яка вона за руку і сказала, що ти, не буду говорити в ефірі, продажна, ти знялась в ICTV.
Видно.
Дійсно, у мене було відео, де до мене написала
Покажіть ближче трошки до камери. Угу.
журналіст із ICTV. Видно, ні?
Так, видно. Угу.
Ось один синець, ось інший синець, і ось саме такий синець.
Угу. Ого.
Ой, ой, видно, ні, я не бачу.
Ого.
Отакий величезний синець ось у мене на руці. Я не знаю, чи видно вам чи ні.
Я так бачу.
На ногах я просто не можу вам тут знімати джинси і показувати. У мене також на ногах синці.
Угу.
Єдиний, хто мені допомагав, це мій чоловік. Дякувати Богу, що він був і він захищався. Він просто її відкидав. Ті два, там ще був один чоловік, її чоловік, він взагалі не втручався. І чоловік цієї жіночки Саші, яка мене запросила, він взагалі також не втручався. Коли пішла ця жінка, ця сестра, її, ну, вони випихали всі, іди, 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 вона сказала, що вона неадекватна, що вона коли вип'є, то вона починає там городити, починає, вона така, ми її також не любимо, і починають вже говорити.
Угу. Угу.
Ми не очікували, що може таке трапитися. Бо перші мої слова, які були, я кажу: Саша, навіщо ти мене запросила, якщо тут є люди, які підтримують Росію?
Угу.
Це росіянка? Отак я спитала. Вона каже, ні, це не росіянка. Це
Угу. У нас сказала з Херсона. Але 22 роки вона проживає в Португалії, так, зараз?
вона, ну, близько 20 років десь, да, десь так, не знаю.
Угу. А що саме вона казала? Тобто, чому розгорівся цей конфлікт? Що вона особисто вам казала?
А ось що спровокувало це недолюдину, це ось цей браслет Україна та дитяча футболка «Доброго вечора, ми з України». Ще спровокувало відео, яке було записано для ICTV, як живуть українці та як їм допомагають за кордоном.
Перше моє відео було там, де я сижу, і на мене вже почався напад, і я кажу, я буду фільмувати. І коли вже мені оце поставили на руці синяк, вона мене схватила дуже сильно за руку, і ця Саша, її сестра, каже, а де ви були, чого ви так довго? І я починаю розповідати, що ми були на святі, що були оці Андори. І ця жінка сидить, Ольга ця, і сидить і починає. Та с каких это пор украинцы что-то имеют, с каких это пор украинцам платят, с каких это пор украинцам помогают, кто они вообще такие? Я ігнорую, Бог свідок, я ігнорую. І потім вона переключається на мене, вона повертається до мене, хватає мене за руку і починає вже казати, чого ви сюди понаїхали? І я відповідаю, що я адекватно відповідаю. Я говорю, що якби не війна, ніхто б сюди не приїхав. І далі я говорю, ви не маєте права нападати, і от все заварилося. Потім, що вона каже, що ти продажна, ну, я вже говорила не раз, ти продалася ICTV, хоча я записала відео добровільно, мені за це ніхто не платив, просто до мене звернувся журналіст, і я записала це відео, також є в Ютубі.
А що там в тому відео було?
Всім привіт із сонячної та чудової країни Португалія. Мене звати Валя. Цілий рік є врожай лимонів, апельсинів та мандаринів. Ось можу вам показати.
Повернувся і каже, ми записуємо відео про те, як склалося життя українців в інших країнах, куди вони виїхали.
Дуже морально тяжко, тому що ми спимо на чужих кроватях, на чужій постілі, їмо з чужих тарілок.
Не дивлячись на колосальне завантаження, роботу в три зміни та турботу про трьох дітей, побороти депресивний стан, а нове неочікуване хобі.
Я знімала відео і викладала в TikTok про своє життя в Португалію, і я з легкістю вийшла з цієї депресії і не вживала ніяких антидепресантів.
Так, про роботу, про життя, де саме я проживаю.
В Португалії Валентина з трьома дітьми займає дві готельні кімнати. Уже понад рік їй доводиться ділити з чужими людьми кухню, їдальню та пральну машину.
Про те, чи впливає мова на роботу, ну там можна подивитися, це є в доступі.
Так, безобідне.
Так.
Так, дивіться, виникає питання, чому ви не могли, ну, якби довести цю справу до кінця? У вас докази є, ну, напад відбувся, також були свідки. Вони вам погрожували якось?
Дивіться, свідків як таких у мене не було, тому що була її сестра. Я навіть не знала, що це її сестра. Перше, що я спитала, що ця росіянка тут робить. Мені сказали, що це не росіянка, що це вона з Херсона, ця жінка. Більше я не вникалася в подробиці. І мені що сказали, що
Видали це відео, потім мені на слідуючий день перезвонила ця Саша і ніяких тобі не вибач за те, що тобі наставили синців, нічого. Вона мені сказала єдине: видали відео, я не хочу, щоб моє лице фігурувало в цих відео. На що я їй відповіла, що я відео видаляти не буду, так як є це доказ, є напад на мене.
Мгм.
Вона мені сказала, якщо ти не видалиш, то тому буде до тебе інше ставлення, тому будуть в мене проблеми. Не знаю, які проблеми в мене будуть, чи це можна виявляти погрозою, чи не погрозою, чи просто вона так хотіла натякнути. Вона ще сказала, що ми не будемо з тобою дружити. Хоча ми, ну, просто спілкувалися, ми не були там геть такими друзями.
Мгм. Мгм. Так.
І це
І чому ви вирішили дати задню, не довести цю справу до кінця? Тому що вона ж може і далі так поводитися з іншими українцями. Мені здається, що таких людей треба, ну, просто карати.
так.
Тобто вони мають бути покарані.
Дивіться, чому я не пішла до поліції. По-перше, в мене не було свідків, тому що коли я почала питати, чи підуть вони за свідків до мене, вони сказали, що вони не підуть. Вони сказали, що да, ти права в 100%, ти прийшла, ти тільки сіла, на тебе почали з агресією, але зрозумій правильно, вона випила, вона почала себе вести неадекватно, ми не знали, що вона кинеться на тебе, за чого вона кинулась, може, ти якісь політичні там в тому відео показувала свої передбачення. Я показала це відео, і мені її сестра Саша сказала, це зависть, людська зависть, то, що ти приїхала, що тобі все допомагають, а коли вона приїжджала, ніхто нікому не допомагав, то, що вам роботу дають, те, що вас підтримують, і оце все зависть. Знаєте, я довго думала, я і на другий день думала піти до поліції, але поспілкувавшися з усіма своїми рідними, я вирішила не йти, щоб цей конфлікт не думали так. В Португалії і те містечко, де ми проживаємо, дуже спокійне. Я про це записувала відео і розповідала своєму тіктоці, що люди тут дуже спокійно, можна ходити серед ночі в любу пору, так як я ходжу на 5 ранку на роботу, ніяких проблем.
Мгм. Тобто ви вирішили не подати, хоча, ну, у вас є теж...
Тому що це буде конфлікт між українцями. Аби вона була росіянка, саме з Росії, да, можливо б я подала, неможливо, я б 100%.
Ну, вона себе поводить чисто, як росіянка, і так як вона політичні ці передбачення, як вона знущається з української нації, тому я й не можу назвати її українкою, розумієте?
Да, я також не можу назвати українку, тому що українці тут дуже дружні, ми підтримуємо один одного, організовуються різні заходи на підтримку ЗСУ. Також зараз організовується заклад, в якому будуть підтримувати наших поранених воїнів, яких привезуть сюди на лікування.
Мгм.
Далі я буду показувати це в своєму відео.
Мгм.
Також різні концерти, на які приїжджають артисти, і також ці кошти йдуть на підтримку ЗСУ. Люди продають, я вже говорила, ось такі різні значки, різні такі от
Мгм. Браслети, так. Мгм.
віночки і все. Це все йде на ЗСУ.
Мгм.
Люди дуже підтримують. Ми також донатимо на ЗСУ і допомагаємо, чим можемо.
Мгм. Ну,
Навіть в тому плані, що Португалія – це країна.
у вас троє малолітніх дітей також, так?
Так, настрой малолітніх.
Тому власне, чоловік міг виїхати, і я це пояснив також у відео, щоб люди знали. Ще в мене питання з приводу цієї жінки Олі. Якщо вона знову на вас нападе, це ж може відбутися, власне, тому що ви даєте розголос цій ситуації.
Так.
Чому ви хочете, щоб люди почули цю історію? І які ви...
Дивіться. Дякую. Дивіться, чому я даю розголос цій ситуації. Я також дивлюся дуже багато, багато люди записують, що в Германії напали, що там напали, що там напали.
Мгм.
Вибачаюсь, в Німеччині. Я російськомовна була раніше, зараз трішки мені важко переключатися. Люди нападають на українців, оці люди, які любителі російського миру. І чому я вирішила надати розголос? Хай люди повинні знати таких героїв в лице. Люди повинні знати цих людей, які просто так можуть напасти. В дальнішому я хотіла зробити таку організацію створити, де люди будуть підтримувати саме таких людей. Тому що я не знала, як реагувати, я не знала, як далі робити мені, куди мені звертатися. Тим паче, коли я узнала, що вона з Херсону, типу вона як українка рахується, тому що жителі Херсону також є українці, але вони поділяються на два фронти, які підтримують російський мир і які підтримують Україну. Тому я не можу тут засуджувати. Ще я можу сказати, що людська...
Ну, я думаю, що більшість все-таки з Україною, розумієте, просто така ситуація, Оля, це, мабуть, як виняток, тому що вона проживала 22 роки в Португалії, вона трохи відірвана, можливо, від реальності. Вона живе тим, там, не знаю, там, Радянським Союзом чи чим вона живе, я не знаю, але такі поодиничні випадки, знаєте, вони існують.
Можливо, але я не думаю, в Португалії дуже, дуже підтримують українців і дуже це все розвинуте, дуже. От у мене, наприклад, мій директор, ви бачили відео, в кабінеті стоїть наш прапір. Тобто нас підтримують. Мої колеги стрічки української тематики прив'язали до своїх машин і возять, вони їх не зняли до сьогодні.
Так.
Скажіть мені, чи плануєте ви повернення до України?
Звісно. Звісно, так як я записала своє відео, я показала, що я працюю в три зміни. В нічну зміну я виходжу на 5 ранку, тобто я піднімаюся в 4 годині. Я показала відео, що мені подобається, да, мені подобається моя робота. Але я не сказала, я не плачуся, що, наприклад, я ходжу в ніч, я не ходжу з протягнутою рукою, хоча в мене троє дітей. Я не привикла до цього. Я привикла сама до чогось стремитися. Я привикла сама заробляти кошти. Я не сіла тут на виплати, тому що тут виплати дуже маленькі, і я не хотіла чекати, що мені хтось буде допомагати. У мене є руки, ноги. Слава Богу, ми виїхали з чоловіком, і ми разом можемо заробити і утримувати наших дітей. Тому <clears throat> я не знаю, як складеться далі ситуація, але ми плануємо вернутися до нашої рідної України. Я її дуже люблю, тому що в нас там залишилися всі наші близькі, рідні, знайомі. І це дуже, дуже важко, коли ти в чужій країні і в тебе нікого немає із близьких. В мене є друзі, з якими я дуже близька, це моя Танюшка, яка ми з нею працюємо на роботі, вона також мене підтримує. Це єдина близька людина, яка мені як рідна сестра, як мама. Вот, що я хочу ще сказати, що якщо люди думають, що ми виїхали, наприклад, в чужу країну, і нам тут живеться дуже супер гарно, так? Є свої нюанси. Я записувала.
Давайте я про нюанси і особливості роботи. Якщо людям буде це цікаво, залишайте коментарі про роботу, зарплату, дітей, облаштування, життя в Португалії. Нехай люди напишуть, якщо ця тема буде цікава, ми з вами запишемо також детальніше, так? Аби люди дізналися. Ну, а зараз хочеться надати розголосу. Власне, якщо, друзі, з вами таке відбувається, я би все-таки на вашому місці довів би цю справу до кінця, подав би заяву в поліцію, тому що таких людей має бути якесь покарання, грошове чи навіть не грошове, тому що це є тілесні ушкодження. Моє тіло, моє діло, як то кажуть, але все-таки воно у вас є. Я би довів цю справу до кінця, тому що ця людина, коли не караєш агресора, він буде далі продовжувати це робити. Тому ви подумайте, залишіть свої коментарі також.
Ви знаєте, що ця людина вже покарана, тому що за ці роки, які вона прожила в Португалії, вона, крім того, що випити, вона нічого не знає і нічого не має. І тому в людини зародилася ось ця агресія на весь
На всіх людей, на весь мир. У мене, дякувати Богу, що такого немає. У мене немає ні заздрості, в мене немає ніякої злоби на людей. Я до всіх відкрита, з усіма спілкуюся відкрито. Я дуже вдячна цьому своїм батькам, які мене правильно виховали. І я стараюся також виховати своїх дітей в цьому напрямку, тому що люди повинні допомагати друг другу, люди повинні протягнути руку допомоги, а не так от бажати комусь встромити ножа в спину.
Мгм. Мгм.
Ну, це таке. Я думаю, що вона жінка, в якої просто нічого не склалося, і вона цю злобу переправляє на інших людей. Тим паче, що я...
Ну і бачите, і те, що зараз в неї також родичі на лівому березі.
Це біда, це, звісно, біда. Я не хочу, щоб цього було. Я не бажаю їй зла, Бог свідок, я не бажаю їй зла.